Як дід Василь на каву до Львова їздив. Жив собі дід Василь у Городоцькому районі, що за Львовом. Жив собі тихо, як і всі, і Львів бачив хіба що по телевізору, коли там парад якийсь чи концерт був. Аж тут якось його онук Миколка приїхав з міста і каже: "Діду, поїхали до Львова на каву. Там така, знаєте, арабіка, робуста з молочком, з пінкою, з корицею". Дід Василь, що звик до свого відра емальованого, де запарена цикорієва кава, на весь день стояла, тільки головою покрутив. "Яка ще кава, Миколко? То що ти без молока пити не будеш і без цукру, то ж гірке". "Та ні, діду, то по-модному. Там бариста такий, що він тією кавою тобі настрій підніме, а ще й серденько намалює на піні". Дід хоч і був чоловіком поважного віку, але цікавість взяла гору. Подумав: а чого б то ні? Хоч раз у житті скуштую, що то за кава така, що за неї такі гроші платять. Поїхали вони до Львова. Миколка заводить діда в якусь кав'ярню, де замість столів бочки, замість стільців мішки з кавовими зернами. Дід аж рота розкрив. "Ого, Миколко, то що ми тут у засіках сидітимо? А де ж тарілки?" "Діду, то такий стиль, — шепоче онук, — то лофт". Підходить до них молодий хлопчина з бородою в окулярах і питає: "Вітаю, що будемо пити? Може, еспресо, чи лате, чи капучино з подвійною порцією сиропу?" Дід Василь на нього дивиться, як на інопланетянина. "Хлопче, а ти хто? Артист чи що? І де тут борщ? Я ще зголоднів". Миколка червоніє, пояснює: "Діду, то бариста, він каву робить". "Каву? — перепитує дід. А що то за цирк з тими назвами? Мені, синку, каву по-львівськи зроби, щоб міцна була, як ранок після весілля, і щоб цукру не жалів". Бариста здивовано дивиться, але посміхається, зрозумів. Каву по-львівськи, щоб аж очі вилізли. Приніс бариста дві чашки, Миколка свою відразу взяв, п'є, смакує. А дід Василь дивиться на свою чашку, а там на піні сердечко. Дід аж прослізився. "Миколко, дивись, він мені, він мені сердечко намалював. А я ж його навіть не просив. Тож, мабуть, щоб я не сумував за своєю бабою Палашкою".
І так дід Василь розчулився, що й забув, що кава гірка. Випив він ту каву, а потім сидить, дивиться на баристу і каже: "Слухай, хлопче, а ти мені ще таке намалюй. Тільки вже не сердечко, а курку. Бо в мене дома така курка є, що вона як знесе яйце, то його до вечора не знайдеш". Бариста ледь не впав зі сміху, а Миколка тільки головою хитав. З того часу дід Василь став найбільшим поціновувачем львівської кави з сердечком. І тепер, коли хтось питає: "Діду, чого ви такий веселий?", він відповідає: "То то я вчора у Львові на каві був, мені там бариста таку курку намалював, що я вже цілий день сміюся". Сподіваюся, вам сподобалася наша гумореска.